Українські далекобійні ракети «Фламінго» вже не лише у серійному виробництві, а й у бойовій роботі по військових об'єктах на території РФ. Що про них відомо і як вони вплинуть на перебіг війни? Це перші кадри випробувань української крилатої ракети «Фламінго». А на цьому відео перші кадри бойового застосування нової зброї по території РФ.
Повідомляє видання «Дзеркало тижня».
Дальність польоту 3000 кілометрів, бойова частина близько 1000 кілограмів, швидкість до 950 кілометрів на годину. Ударів по глибокому тилу РФ було кілька, повідомляють журналісти. «Фламінго» успішно вразили цілі, які саме поки що не розголошуються. Зовні ракета нагадує британську FP-5 Millennium. У серійне виробництво «Фламінго» запустила компанія Firepoint. Дальність 3000 кілометрів тепер дозволяє знищувати практично будь-які цілі, які раніше були абсолютно недоступні українським ударним засобам, включно з далекобійними дронами. Окрім заявлених характеристик, ракета захищена від впливу засобів російського РЕБ. Це дуже потужна зброя, далекобійна, і вона є. Решту ми дізнаємось, коли настане належний момент, сказав міністр оборони України Денис Шмигаль.